Ірина Федорчук, «Маленька хатка». Маленька хатка, нині ж є такі ще? Не всі понищив невблаганий час. Це там живе самотня сива тиша і пам'ятає дітлахами нас. Одним одна закуталась в хустину, не спить, прошкує із кутка в куток. На жаль, уже давним-давно хатину із роду не навідує ніхто. Ані пригорне, ані приголубить, не чути сміху й голосних пісень. А хатка звикла, що в ній повно люду, бо ж копошилось завше цілий день старе й мале. Усе велось до ладу, казали домочадці, до пуття. Маленька хатка відчувала радість і тішилась з усього, мов дитя. Полусніпками добре вшита стріху, доклали руки праці хазяї. Хатинці при дорозі віку й віку, та попри втому вік вона стоїть. Вітрам наперекір, снігам і грозам, і перехожим дивиться услід. Маленька, древня, не стара, доросла, душею прикипіла до землі. Вросла у неї, згорбилася, вгрузла, чи то прибили цвяхами літа, і тільки довгодзьобі чорногузи сюди щороку навесні летять. Лише птахи із вирію вертають, перед обійстями зроблять пару кіл. На превеликий жаль, і так буває, ніхто у цьому світі не тривкий. Уже давним-давно не видно й сліду, густий спориш стежки позаплітав, і, певно, не в одній селі сусіди не знають ліку хатчиним літам. То таємниця, справжня тайна стаєн, а хатка сподівається і жде, і з дня у день, і досі виглядає, що рипне хвіртка пусте в двір гостей.